Чим відрізняється загибель від смерті в розумінні статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Вказані два слова, хоча і схожі за змістом, але мають різне юридичне значення. Так ось, за статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, родичі тих, хто загинув або пропав безвісті під час забезпечення нацбезпеки, можуть отримати відстрочку від призову. Це положення було введено, щоб захистити сім'ї, які вже втратили когось під час війни. І законодавець тут чітко розмежовує, що означає загиблий – це ті, хто безпосередньо брав участь в бойових діях, але є підводний камінь. Наприклад, якщо ваш родич помер під час військової служби від хвороби або інших поранень, то вважається, що він помер, а не загинув, і це може вплинути на ваше право на відстрочку. Ось приклад. Мати отримала посвідчення члена сім'ї загиблого після смерті батька військового, але коли її син звернувся за відстрочкою, йому відмовили, адже загибель батька при виконанні бойового завдання так і не була підтверджена. Відмову у відстрочці оскаржили у суді. Суд, на жаль, відмовив задоволенню позову. В рішенні зазначено: право на відстрочку наявне в разі загибелі під час бойових дій. Додатково зауважу, що від терміну загибель або смерть також залежить і розмір виплат – це 15 або 2 мільйони гривень.